Всім доброго здоров'я! У цьому відео пропоную рецепт корисного пшеничного хліба з висівками, багатого на магній, калій та цинк. Вага хлібини 720 грам, в 100 грамах 274 кілокалорії. Рецепт містить точний перелік інгредієнтів в грамах, а також для зручності виміряний склянкою на 300 мл води та столовою і чайною ложками. 300 г води вимішати з 20 грамами свіжих дріжджів, однією чайною ложкою солі, однією столовою ложкою цукру, 4 столовими ложками соняшникової олії. Додаємо 100 г пшеничних висівок. Це одна втрамбована 300 мл склянка. Склянку на 300 мл наповнюємо борошном. Для рецепту нам потрібно 2 таких склянки або 360 г борошна. Замішуємо тісто. Готове тісто поставити в тепле місце для бродіння на 1 годину. Зброджене тісто ще раз вимісити, надати форму кулі, обтрусити борошном і викласти у змащену олією форму розміром 36 на 30 см. Сформований хліб залишити у теплому місці на 30-40 хвилин. Заготовка хліба повинна збільшитись удвічі. Завчасно розігріти духовку до 220 градусів. Випікаємо 10-15 хвилин при 220 градусах та 40 хвилин при 180. Зважайте також на особливості своєї духовки. Випечений хліб вийшов неймовірно ароматний, з хрусткою скоринкою та пухким м'якушем. Випікайте хліб для своїх рідних і діліться враженнями в коментарях. Дякую за перегляд і до наступного відеорецепту.